Павло Скоропадський. Павло Скоропадський – український державний, політичний і громадський діяч, військовик, гетьман України у 1918 році. Народився Павло 15 травня 1873 року в німецькому місті Вісбадені, в родині офіцера армії Російської імперії Петра Скоропадського, де прожив перші 5 років свого життя, опанувавши німецьку, якою він почав розмовляти. Пізніше родина переїжджає в Україну, у родовий маєток Тростянець, що на Полтавщині, де малого Петруся виховував дідусь Іван Скоропадський. Родина Скоропадських походить з давнього українського роду, пов'язаного шлюбними зв'язками з такими відомими старшинсько-шляхетськими родами, як Апостоли, Закревські, Кочубеї, Лизогуби, Полуботки, Розумовські тощо. Тому хлопчика виховували у глибокій повазі до українських традицій та історії козацтва. Освіту майбутній гетьман здобував спочатку в Стародубській гімназії, а пізніше у 1886 році, як і годилось в той час аристократу Російської імперії, вступив до Пажеського корпусу в Санкт-Петербурзі. У цьому закритому навчальному закладі, доступному лише для дітей вищих кіл аристократії, юнаки здобували курс знань не тільки на рівні середньої школи, але й вищого навчального закладу. Навчання військовій справі та науками поєднувалося з придворною службою. В 1893 році в чині молодого офіцера Павло закінчує навчання в Пажеському корпусі, отримуючи призначення командира ескадрону. Він відбуває на службу до кавалгардського полку, де служив раніше свого часу його батько. За 2 роки служби Скоропадський отримав призначення на посаду полкового ад'ютанта, а в грудні 1897 року він стає поручником. Під час військової діяльності Павло Скоропадський виявився не лише вправним офіцером, а й непоганим педагогом. Його солдати швидко осягали ази військової грамоти, верхової їзди, володіння різними видами зброї. 11 січня 1897 року він одружився з Олександрою Дурново, донькою генерал-ад'ютанта Петра Дурново і Марії з княжого роду Кочубеїв.
Олександра Петрівна стала справжньою опорою та добрим порадником для чоловіка, присвятивши себе вихованню дітей. У подружжя їх було шестеро: Марія, Єлизавета, Петро, Данило, Павло та Олена. З початком російсько-японської війни Павло подає рапорт з проханням перевести його на фронт у діючу армію. І вже наприкінці лютого 1904 року він виїжджає з Петербурга до Маньчжурії, де був призначений осавулом 3-го Верхньоудинського кінного полку Забайкальського козацького війська. Кар'єра молодого Скоропадського просувалась дуже швидко. 1 травня його призначають ад'ютантом генерал-лейтенанта Федора Келлера, командувача східного загону Маньчжурської армії. Проте штабне життя було не для нього. 1 жовтня Скоропадський покинув штабну роботу за власним бажанням і став командиром 5-ї сотні 2-го Читинського кінного полку Забайкальського козацького війська. Його загони брали участь у розвідувальних операціях і нападах на тили противника. За особисту хоробрість був удостоєний Золотої Георгіївської зброї та підвищення імператором Миколою II до рангу полковника. 4 вересня 1910 року полковник Скоропадський став командиром 20-го Драгунського фінляндського полку, лишаючись флігель-ад'ютантом. В 1912 році його присвоєно звання генерал-майора імперського полку. В часи Першої світової війни кавалерійський полк Павла Петровича героїчно бився під час військових походів на території Німеччини та Прибалтики. Відповідно до розпорядження імператора від 27 січня 1917 року Скоропадський прийняв командування 34-м армійським корпусом Південно-Західного фронту, що розташовувався на теренах України. За час війни він отримав багато нагород, зокрема орден Святого Георгія IV ступеня, який особливо шанувався в військовому середовищі. Перебуваючи на даній посаді, Павло Петрович вперше познайомився з масовим українським революційним рухом. 23 лютого 1917 року в Петрограді розпочалися масові страйки. Царський уряд було усунуто від влади, а вже 4 березня в Києві було оголошено про створення Української Центральної Ради. Влітку того ж року розгорнулася українізація військових частин, яку Павло Скоропадський не підтримував, побоюючись, що вона негативно вплине на особовий склад армії.
Однак на вимогу уряду та командування українізував свій корпус і домігся виведення його в тил та переформування. Так, 34-й армійський корпус залишився чи не єдиною дисциплінованою і боєздатною частиною, яка стримувала наступ більшовицьких військ на Україну. Секретаріат військових справ Центральної Ради призначив Павла Скоропадського командуючим усіма українськими частинами на правобережжі. До того ж, генерал був наказним отаманом вільного козацтва, створення якого розпочалося влітку 1917 року. Безлад, який панував в Україні, викликав негативне ставлення до Центральної Ради з боку її союзників – німців та австрійців, які сподівалися, що цей уряд забезпечуватиме їх продовольством. Зростало незадоволення і селянських мас. За обставин, що склалися, громадськість почала схилятися до встановлення сильної влади. Німці висунули на цю посаду Павла Скоропадського. У ніч з 29 на 30 квітня прихильники гетьмана оволоділи приміщеннями, в яких були розташовані генеральні секретарства у військових і внутрішніх справах, а також Державний банк. Скоропадський згадував: дізнавшись про взяття Міністерства внутрішніх справ, яке розташовувалось в колишньому будинку генерал-губернатора, я вирішив негайно переїхати туди. Пам'ятаю, переїзд являв собою досить смішне видовище. Я їхав в автівці, маючи ковдру і подушку. Мої речі десь загубилися. Населення Києва зустріло переворот зовсім спокійно, свідчив Дмитро Дорошенко, який невдовзі став міністром закордонних справ. Так само спокійно сприйняв звістку про київські події і вся Україна. Ніхто не спробував вставати в обороні поваленого уряду Української Центральної Ради. Вже 30 квітня 1918 року Павло Скоропадський звернувся з листом до Української демократично-хліборобської партії, в якому наголосив: «Коли в такий мент я взяв владу в свої руки, то це для того, щоб збудувати Україну і до кінця днів своїх бути вірним сином дорогої нашої неньки і всіма силами боронити державні і національні права українського народу. Прошу і наказ даю вам, брати, вірно й щиро служити незалежній українській державі нашій». Здобувши владу, гетьман Павло Скоропадський скористався нетривалим мирним періодом для зміцнення основ української державності. В період гетьманату була розбудована дієва регіональна адміністрація. Вона контролювала найбільшу за весь час Української революції територію, а також вела перемовини про входження до складу Української держави Криму та Кубані. Зокрема, Скоропадський заявляв, що Україна без Криму як голова без тулуба.
Гетьманська держава здобула широке міжнародне визнання, встановивши дипломатичні зв'язки з Австро-Угорщиною, Болгарією, Туреччиною, Данією, Персією, Грецією, Норвегією, Швецією, Італією, Швейцарією, Ватиканом, а взагалі де-факто із 30 державами світу. На жаль, Антанта, орієнтуючись на відновлення єдиної неподільної Росії, не визнала гетьманську державу. Зіткнувшись з великими труднощами, що дісталися у спадок від попередньої влади, методи державного управління якого мало чим відрізнялися від більшовицьких, Скоропадський рішуче припинив соціалістичні експерименти Центральної Ради. Найперше була відновлена приватна власність на землю, яка оголошувалась недоторканною, надано свободу приватним підприємствам, торгівлі, промислам. У сфері державного управління було запроваджено європейську систему центральних органів виконавчої влади, міністерств і засновано Вітчизняний інститут державної служби, що почав наводити порядок у суспільному житті. За час існування гетьманату було ухвалено близько 500 нових законів. Особливістю юридичної бази Української держави стала розробка програми реформи судової системи, земського самоврядування. Також була створена система державних нагород. Незважаючи на спротив німецького командування, відбулося створення української армії. Переформатовано військові частини, зроблено спробу відновлення українського козацтва, резерву Збройних сил. Влітку 1918 року в армії було введено погони та військові звання, затверджено текст урочистої присяги на вірність гетьману, заборонено політичну діяльність у військах, забезпечено перехід до схеми підготовки офіцерів, кадетський корпус, загальна козацька військова школа. Також було запроваджено Академію Генерального штабу. У липні 1918 року було створено Сердюцьку дивізію під командуванням полковника Віктора Клименка у кількості 5000 вояків. У серпні того ж року почали формуватися окремий загін січових стрільців. Почала також діяти поліція і загони державної безпеки, функції яких виконувала державна варта. Вдалі кроки було зроблено у формуванні власної банківської мережі та встановленні української грошової системи. Гетьманська гривня була конвертованою валютою і високо цінувалася в Європі. Відновився залізничний рух, для чого було налагоджені занедбані залізниці і мости, відремонтовані локомотиви.
Особливо вражали досягнення гетьмана у гуманітарній сфері. Історик Орест Субтельний зазначав: за якихось кілька місяців Гетьманщина мала на своєму рахунку такі здобутки в царині культури, про що мріяли багато поколінь інтелігенції. Було засновано Українську національну бібліотеку, Національну галерею мистецтв, Український історичний музей, Національний архів, Державний драматичний театр, Молодий театр, Український державний театр, школи кобзарів. 27 листопада 1918 року було створено Українську академію наук, яку очолив видатний вчений Володимир Вернадський. З'явилися державні та приватні видавництва, що друкували українські видання у нечуваній до того кількості примірників. Зокрема, побачила світ мільйонні наклади україномовних підручників, відкрито багато українських книгарень. Було засновано близько 150 нових україномовних гімназій, зокрема в сільських районах. 11 листопада Німеччина підписала перемир'я в Комп'єні, і Перша світова війна скінчилася. Перемога держав Антанти додала впевненості усім прихильникам відродження єдиної неподільної Росії. Коаліційний уряд у Києві було розпущено. Реакція опозиції була миттєвою. Представники Українського національного союзу та таємного засіданні обрали п'ятичленну директорію для керівництва збройним повстанням проти гетьманської влади. Через політичні розбіжності розколовся кабінет міністрів гетьмана. Намагаючись розрядити атмосферу, Павло Скоропадський 14 листопада 1918 року підписав грамоту «Маніфест до українського народу», який фактично ліквідовував ідею побудови незалежної України на противагу розбудові Всеросійської Федерації, складовою частиною якої повинна була стати Україна. Цим гетьман відвернув від себе українців і не зміг привернутися до російського кола. Цього ж дня в Києві повстала директорія в якості верховного органу Української Народної Республіки для повалення гетьманату. Україною прокотилося антигетьманське повстання. Директорію підтримало селянство, згодом гетьманські війська. 18 листопада збройні формування директорії вступили у бій з гетьманськими військами під Мотовилівкою поблизу Києва, змусивши їх під вечір відступити. Незабаром гетьман Скоропадський подав відставку. Усім, усім по установам України, по військовим частинам я, гетьман всієї України, протягом 7,5 місяців усі свої сили клав на те, щоб вивести країну з того важкого становища, в якому вона знаходилася.
Бог не дав мені сили впоратися з цим завданням. Нині, з огляду на умови, що склалися, керуючись винятково благом України, від влади відмовляюся. Павло Скоропадський. 14 грудня 1918 року. Місто Київ. Після вступу військ Директорії до Києва Скоропадський деякий час перебував у місті, але невдовзі таємно виїхав до Німеччини. Протягом 2 років він жив у Швейцарії. Згодом поселився у місті Ванзеї біля Берліна. Був співорганізатором численних філій гетьманських осередків у багатьох країнах світу. Зусиллям Павла Скоропадського в 1926 році створено Український науковий інститут при Берлінському університеті. Протягом 1938-41 роках Скоропадський намагався згуртувати всі українські сили в діаспорі. Він не поділяв надії деяких угрупувань емігрантів, що німці відновлять українську державність. На жаль, Павло Скоропадський не встиг у мирний час завершити організаційне та ідеологічне формування Союзу гетьманців-державників. Наприкінці війни, 16 квітня 1945 року, під час бомбардування станції Платлінг поблизу Мюнхена у Баварії, був смертельно поранений. Помер Павло Скоропадський 26 квітня 1945 року у лікарні монастиря Меттен. Щодо оцінки правління Скоропадського, то гетьманат залишається найсуперечливішим періодом, а Павло Скоропадський – однією з найсуперечливіших постатей доби Української революції 1917-1921 років. Більшість сучасників Скоропадського його діяльність оцінювали більш негативно, ніж позитивно, через його економічно-класово проросійсько-наднаціональну преференцію великим земле- та капіталовласникам. Окрім того, союзні йому режиму німецькі війська багато ким сприймалися як окупанти. Наприклад, соціал-демократ Ісаак Мазепа писав, що режим Скоропадського був владою російських реакційних кіл і протиукраїнським режимом. Володимир Винниченко вважав, що Скоропадський прагнув до скасування української державності і реставрації Російської імперії. Микита Шаповал вважав, що гетьмансько-німецький переворот поставив проти себе дві сили – російсько-жидівську буржуазію, поміщиків і українських куркулів проти українських селянсько-робітничих мас, або, коротше, чуже місто проти українського села.
Проте сучасник Скоропадського Петро Врангель, якому гетьман пропонував бути начальником штабу, у своїх спогадах писав, що з приходом Скоропадського почалася активна українізація. Гетьман вірив, що Україна має всі дані для утворення самостійної незалежної держави і утворення самостійної і незалежної України. Мабуть, його було життєвим завданням. Характеризуючи діяльність гетьмана, український історик та філософ Мирослав Попович у книзі «Червоне століття» вказує, що режим Скоропадського – це правоцентристський авторитарний режим, але немає жодних підстав вважати його антиукраїнським. Підбиваючи підсумки на думки Поповича, уряд Скоропадського вдалося домогтися внутрішньої стабільності, зробити хвилю погромів і бандитизму, стабілізувати фінанси, нормалізувати торгівлю і створити передумови для економічного пожвавлення, принаймні у сільському господарстві. Наша оцінка гетьмана Скоропадського та його правління така. Павлу за короткий час правління вдалося зробити дуже багато як керівнику держави на культурній і політичній ниві. Гетьмана ні в якому разі не можна вважати непатріотом України, про що свідчить вся його подальша діяльність за кордоном, яка була спрямована на допомогу Україні. Автор підтримує думку історика Кирила Галушка, що гетьманський рух еміграції в міжвоєнну добу був найпотужнішим українським рухом. Він охопив і США, і канадських українців. Це була дуже потужна структура, яка притягла традицію державності і української ідеології навіть потужніше, ніж Державний центр Української Народної Республіки у екзилі. Гетьман Скоропадський був дійсно хорошим та достойним лідером української держави часів Української революції 1917-1921 років. Повагу до нього викликає навіть той факт, що йому як державному лідеру вистачило мужності зізнатися, що у нього не вийшло правити Україною у той час. Тому для нас Павло Скоропадський – справжній політичний лідер України, вартий визнання борця за незалежність України в ХХ столітті. Дякую за увагу.